Молитва в Страсну п'ятницю. Ісусе Христе, у болісному переживанні Твоїх страстей ми хочемо разом із Тобою іти хресною дорогою і покутувати свої гріхи. Нам немає виправдання. Ми часто прирікаємо Тебе на смерть у наших рішеннях та діях. Ми не спроможні самі їх відшкодувати, але маємо добру волю виправити зло, яке скоїли, і прийняти рішення змінити свою поведінку. В кожному ударі, глузуванні, падінні криється якийсь наш гріх. Жодна секунда твоїх мук не випадкова. Ти страждаєш не лише фізично, а й духовно за тих, хто не шанує твоєї жертви. Навчи нас, Господи, споглядати хрест. Не дозволь нам засумніватися і втекти з-під нього при вигляді страждань і смерті, яка чигає поряд. Нехай він буде для нас знаком любові і спасіння. Великою є ціна, яку ти заплатив за нас, але великою також є і твоя любов до нас. Вдивляючись у тебе і співстраждаючи з тобою на Голгофті, ми також відчуваємо радість і впевненість в отриманому спасінні. Благословенна наша провина, бо її забирає такий великий відкупитель. Будь прославлений за це, Ісусе, на віки вічні. Амінь.